Привіт усім! Ви на каналі Profitrole і мене звати Ігор. Сьогоднішнє відео буде кардинально відрізнятися від усіх попередніх, тому що я буду зосереджувати вашу увагу саме на тих речах, які мені допомагають при інвестуванні у крипторинок. А також поговоримо з вами про психологію та настрій, які допомагають досягати успіху. Тому раджу додивитися це відео до кінця і на деяких моментах навіть поставити паузу і проаналізувати інформацію у тиші. Я не претендую на роль головного криптоінвестора України, а також головного психолога. І в мене немає освіти за цими фахами. А лише ділюся з вами усім своїм досвідом і лише тим, що мені дійсно допомагає. Зараз саме той час, щоб підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, тому що таким чином ви підтримуєте мене і будете надихати робити нові і крутіші відео. Мій канал відрізняється від усіх інших, тому що я вам ніколи нічого не продавав і продавати не збираюся. Це канал про мій власний досвід в різних галузях інвестування. Я ділюся з вами усім цим відверто і розказую як про успіхи, так і про провальні свої кейси. І таким чином намагаюся вас уберегти від подібних ризиків, з якими зіткнувся я, уберегти від втрати усього майна і може принаймні трохи вам допомогти прийняти правильне рішення. Згідно назві цього відео, сьогодні мова буде йти про правильне мишлення і як можна заробити за допомогою цього свій перший мільйон або навіть мільярд. Ну і звичайно вийти переможцем з медвежого ринку. Як ви можете знати, на цьому ринку заробляє лише дуже малий відсоток усіх людей. І я вам розкажу, як можна потрапити саме у цей малий відсоток людей, які заробляють на крипторинку, незалежно від медвежого або бичого сценарію на ринку, незалежно від того, чи ринок падає, чи підіймається. І, звичайно, розкажу вам, як не зійти з розуму, коли усе падає, усюди негатив, а ти вже в ринку або заходив в ринок на самих максимумах. Хочу почати з найголовнішого, а саме з готовності втратити усе. Цей пункт, як на мене, дуже важливий, тому що більшість людей не усвідомлює ці ризики і не розуміють, як це втратити усе, і зовсім до цього не готові. Більшість людей вже почувають себе некомфортно, коли отримують мінус 10, 20 або 30% до свого портфелю. Під дуже некомфортно у цьому випадку мова йде про те, що у вас може виникнути тривожність, може значно погіршитися сон, можете не наважитися у потрібний момент вийти з ринку і зафіксувати мінус, а також елементарно втрачаєте концентрацію. Я знаю, про що говорю, тому що були часи, коли я сам потрапляв у такі пастки. Я виділив цей пункт головним, тому що більшість людей, приходячи на цей ринок, одразу думають над тим, на що витратити свій потенціальний дохід, якого ще нема і близько. Але мало хто задумується над тим, що буде, якщо їх ідея буде хибною, і якщо вони втратять усі свої кошти в інвестиціях. Гадаю, що ви вже не раз чули від інших інфлюенсерів або читали десь у книжках, що, будучи інвестором, коли ви входите на цей ринок, на криптовалютний ринок цінних паперів тощо, то ви мусите бути готові втратити усе. Але я впевнений, що більшість людей пропускає це скрізь вуха і не задумується справді над значенням цих слів. А я наполягаю на тому, щоб ви зараз поставили на паузу це відео і замислилися над тим, чи готові ви втратити усю суму своїх інвестицій. Якщо відповідь так, то усе у вас добре, і ви можете продовжувати інвестувати. І ви можете почати або продовжити інвестувати. І таким чином не псувати свою психологічну систему. Але якщо ваша відповідь ні, то вам треба замислитися над тим, щоб або зменшити суму своїх потенціальних інвестицій, або скоротити капітал, який вже у вас знаходиться в інвестиціях. Або навіть подумати над тим, щоб взагалі змінити вид діяльності і концентруватися на заробітку в інших галузях. Якщо ви не згідні зі мною, що готовність до втрати усього капіталу в інвестиціях – це одне з найголовніших правил, нічого страшного, і кожен має право на свою точку зору. Але ви мусите розуміти, що більшість людей втрачає тут гроші. Інвестиції, це стосується і криптовалют, і цінних паперів, нерухомості і так далі. Усюди, де ви ризикуєте своїм капіталом, це дуже ризикований бізнес. І якщо ви не готові ризикувати, це не означає, що ви поганий або хороший. Це лише означає, що ця сфера діяльності для вас не підходить. Дуже багато інших сфер діяльності, де можна заробляти дуже хороші гроші.
Але задумайтесь над тим, чи потрібно воно вам. Не слід робити того, що вам взагалі не подобається. Робіть те, що вам приносить задоволення. Я гадаю, що досить детально пояснив, чому, на мою думку, цей пункт відіграє одну з найважливіших ролей, і ми можемо спокійно переходити до наступного. А далі буду вам розповідати про стратегію, вміння робити усе вчасно і вміння чекати. Ви могли раніше чути такий вислів, що заможним стає не той, хто відкупає дно, а той, хто вчасно виходить з ринку. У вас завжди повинна бути спланована стратегія. Тобто, що ви будете робити у тому чи іншому випадку, якщо, наприклад, біткоін або інший криптоактив піде до гори, або, наприклад, втратить 50% від своєї вартості. Не слід змушувати себе купувати або продавати монети тільки лише через те, що ви давно нічого не купували або продавали. Не слід робити щось на емоціях, а тим паче інвестувати. А слід йти попередньо продуманою стратегією. Вам треба зрозуміти, що на ринку не обмежена кількість можливостей. Прогавивши одну, незабаром з'явиться інша. Не слід наздоганяти потяг, який вже рушив зі станції. Незабаром з'явиться інший. Розумієте, про що йде мова? Ваша особиста стратегія – це ключ до успіху у ваших інвестиціях. Вона повинна повністю вам відповідати, включаючи моменти входу і виходу з ринку, ризик менеджмент тощо. Далі розмова буде йти про настрій. Це також один з основних пунктів успішного інвестування. Вам слід навчитися контролювати свої емоції, а також програмувати себе на позитив. Я гадаю, що ви вже багато разів про це чули, що треба програмувати себе, що гарний настрій – це один з найголовніших компонентів успіху, і гадаєте, що усе це маячня і це не працює. Але буде круто, якщо ви все ж таки не будете робити одразу висновки, а просто спробуєте. Я розповім вам на своєму прикладі, як це в мене виходить, і маю надію, що і вам мій досвід допоможе. Кожного разу, коли в мене щось негативне трапляється або просто немає настрою, я згадую позитивні події минулого. Тобто намагаюся визвати всередині мене позитивні емоції, які допоможуть мені кардинально змінити свої почуття. І усе починається саме зсередині і виходить назовні. Крім того, дуже допомагає побільше проводити часу на вулиці, тобто прогулюватися, проводити час зі своїми близькими та рідними, присвячувати багато часу своєму хобі і розвиватися також у інших сферах діяльності. А наступним пунктом, який я вирішив додати у це відео, це Вміння не довіряти нікому і завжди перевіряти інформацію. Наполегливо вам рекомендую завжди перевіряти інформацію, перш ніж її якось використовувати, а тим паче в інвестиціях. Останнім часом, десь близько року, може двох, дуже багато скаму саме на крипторинку, тому що тут були зароблені великі гроші людьми, які навіть нічого в цьому не розуміють. І такі люди залишилися досі наївними і вважають, що можна і далі легко заробити гроші, тому шахраї цим користуються. А ринок до цього це дозволяв робити. В мене вже раніше виходило відео, де я освітлював усі шахрайські схеми, які зараз актуальні. І буду цей список потрохи доповнювати і може незабаром вже випущу нове відео. Тому, якщо ви цього відео ще не бачили, рекомендую вам з ним ознайомитися. Там дуже багато корисної інформації, яка збереже ваші кошти. Посилання на це відео буде в описі до цього ролика. Коротко вам зараз хотів би сказати, що в безкоштовних або навіть VIP-каналах немає справжньої інсайдерської інформації. Було б круто, якщо б так дійсно було. Але реальність вказує на те, що таке не трапляється. Обережно з усіма пропозиціями або сигналами, де вам пропонують якийсь неймовірний профіт. Завжди намагайтесь дізнатися, звідки такі неймовірні відсотки і чому саме вам це пропонують. Не вірте зіркам або інфлюенсерам, які розповідають, що вони вже all-in або інвестують у ту чи іншу монету. Особливо, коли це стосується монет, які вже дали тисячі або сотні тисяч іксів раннім інвесторам, як це було з Solana, наприклад. Тому що фонди або самі проекти покупають таких інфлюенсерів, зірок, пропонують їм гроші взамін на те, щоб вони розповіли вам, своїй аудиторії, що вони купили ту чи іншу монету, і розгружають вам свої монети, які купили, наприклад, по центу, а вам продають по 10, по 20 баксів. І розказують, що в цієї монети блискавичне майбутнє. На своєму каналі я намагаюся аналізувати також усі раунди інвестицій, усю сторінку, досвід команди і так далі. І в мене є багато критеріїв щодо інвестування у той чи інший проект. Не можна сліпо довіряти навіть найкрутішим зіркам, тому що в них є ціна за пости в Інстаграмі, в Твіттері і так далі. Тобто вони продаються. І перейдемо до наступного пункту. Раджу вам завжди адекватно оцінювати ситуацію і не бути жадібним. Як більшість нас знає, усіх грошей не заробиш, і треба вчасно зафіксувати свою позицію, вийти з позиції, зафіксувати мінус. Тож, просто йдіть згідно плану.
Інакше ви довго не проіснуєте в світі інвестицій. Якщо вам подобається відео такого формату, то прошу вас поставити лайк. І я запишу наступну частину такого відео. Як на мене, такого роду інформація буде дуже корисна для вас, тому що я ділюся як своїм досвідом, так і емоціями. Тим, що мені допомагає, і маю надію, що вам також це корисно. Більшість цієї інформації ви, напевно, і до цього чули, але це не зменшує її цінність. Як кажуть, повторення – мать навчання. Напишіть, будь ласка, що вам допомагає вдачно інвестувати і підтримує вас у часи невдач. Мені, як і усім іншим глядачам, буде дуже корисно почути це від вас. А також хочу вас привітати з новорічними святами. Бажаю нам усім миру, перемоги і добра. Усе буде Україна! Слава Україні! На все добре, до побачення!